Сексуальний кримінал обернувся ще й вбивством. Лучанин Олександр познайомився із дівчиною, став її сутенером, а тепер ще й обвинувачений у вбивстві. Чоловік у всьому зізнається, йому присудили чотири роки ув'язнення. Аби викрити сутенерство, правоохоронці провели не один слідчий експеримент із жрицею кохання. А от як дійшло до вбивства у цій любовній історії, далі у сюжеті.
Знайомство із дівчиною обернулося для Олександра подвійним криміналом. Лучанин перекваліфікувався у сутенера, зводив жрицю кохання із незнайомими чоловіками і супроводжував її. Дівчина нібито раніше вже займалася таким любовним промислом. Лучанин за молодицю ще й вдарив її залицяльника. Один удар в щоку виявився смертельним. Йдеться у вироці. Саме тут, на вулиці Замковій, біля місцевого бару, лучанин вдарив чоловіка. Той впав головою об бруківку, а наступного дня помер. Згодом судмедексперти виявили у загиблого крововиливи в мозку. Того дня він нібито був п'яний, відпочивав у барі і став залицятися до молодиці. Після удару чоловіка завезли у центр терапії залежностей. Чи запідозрили медики у нього крововилив, невідомо. Свою вину у вбивстві з необережності Олександр визнає повністю, зізнається і в сутенерстві. Аби його викрити, слідчі не обмежилися лише одним епізодом. Схоже, правоохоронці залучали охочих чоловіків до проведення таких собі слідчих експериментів із молодицею. Експериментували раз за разом і чи не все документували. Кажуть, підтвердили сутенерство багатьма доказами, зокрема.
Протоколом огляду покупця та вручення грошових коштів від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, яким зафіксовано поверхневий огляд покупця особа дванадцять, який залучений в якості покупця до проведення контролю за вчиненням злочину у формі спеціального слідчого експерименту щодо замовлення оплатних сексуальних послуг у особа чотири, якому вручено грошові кошти.
Лучанину присудили чотири роки ув'язнення. Свої кримінальні справи він називає необдуманими вчинками. Просить суддів дати йому умовний термін. Каже, хоче воювати.
Хочу виправитися в подальшому, хочу працювати на роботі офіційно, хочу мати жінку. Я не хочу бути пов'язаним із бандитизмом і жити в незаконі. Хочу піти на війну, хочу воювати на нашу Україну. Розумієте, я, я, в мене батько, він служить теробороні, я хочу бути прикладом для нього. А зараз я просто підсудний, я засуджений, я обвинувачений.
Остання надія на те, що ви мені допоможете і мені повірите, що я хочу виправитися.
Захисник лучанина зауважує, що його батьки намагалися зустрітися із мамою загиблого.
Я і батьки з- пробували з нею е, контактувати і якимось чином їй е, допомогти. Зрозуміло, що обвинувачений перебував під вартою і не має самостійного доходу, він не міг будь-яким чином е, здійснити її відшкодування. Таке бажання висловлювали батьки. Однак потерпіла ну, зайняла таку позицію, що не захотіла взагалі не спілкуватися.
А от прокурор нагадує усім, що Олександр раніше мав ще одну судимість. За крадіжку отримав сто двадцять годин громадських робіт, але відбувати їх чоловік навіть не приходив.
Під час невідбутого строку покарання вчинив шість епізодів кримінальних правопорушень, що свідчать про його саме злочинну спрямованість та небажання ставати на шлях виправлення.
Порадившись, колегія суддів вирішила залишити в силі вирок першої інстанції – ув'язнення.
Апеляційну скаргу обвинуваченого залишити без задоволення.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вирок Луцького міськрайонного суду.